Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У переговорах між українськими та американськими представниками є конструктив. Про це заявив президент Володимир Зеленський і наголосив, на зустрічах говорили відверто, спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Очільник делегації Рустем Умєров доповів главі держави про основні параметри діалогу, акценти та деякі результати. Володимир Зеленський подякував команді Дональда Трампа за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. Голова української делегації Рустем Умєров назвав зустріч змістовною та успішною. Зазначив, досягли прогресу на шляху до встановлення миру. Ключові цілі – безпека, суверенітет, надійний мир – залишаються незмінними і поділяються американською стороною. Попереду продовження консультацій і робота над узгодженням спільного рамкового рішення.
Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивною. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно все це виглядає, але ми також реалістично дивимося на той прогрес, що вже відбувається. Ми не просто хочемо покласти край війні, ми також прагнемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зіткнулася з новим вторгненням.
Ми говорили про майбутнє України, про речі, які важливі для українців. Сполучені Штати дуже нас підтримують після зустрічі в Женеві. Сьогодні ми завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Попереду ще багато роботи. Продовжуємо консультації та узгодження подальших кроків заради миру для України.
Дмитро Онопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтона з нами на прямому зв'язку. Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, радий приєднатися.
Дмитре, намагалася прочитати все, що з'явилося в ЗМІ до нашої з вами розмови, і можу сказати, що поки що не зрозуміло, що означає фраза «попереду продовження консультацій, робота над узгодженням спільного рамкового рішення». Те, що ми почули від Умєрова, те, що ми почули від Рубіо. Переговори на сьогодні навряд чи продовжаться, тому що Зеленський вже сказав, що команда повертається до Києва. Але питання, Віткофф з Кушнером знову поїдуть до Москви і повезуть такий напівфабрикат. Що пишуть американські ЗМІ на цей момент? Тому що вони мають більше інсайдерської інформації.
Готовий вам пояснити і те, що пишуть американські ЗМІ, а дійсно багато публікацій, тут закінчується лише день, і багато є натяків від американського боку і від українського. По-перше, щодо результатів, те, про що пише зараз американська преса, пише вона про те, що Ну, є певний прогрес, але від фіналізації домовленості дуже далекі, і тому навіть попри те, що каже Рубіо і що каже українська делегація, це дійсно правда, що ну є певний прогрес, як казали, переговори були продуктивними, але для досягнення домовленості ще буде потрібно багато раундів і багато розмов. Тобто немає якогось фінального рішення, хоча б тому, що завдання дуже складне. Хотіли, і Рубіо про це говорив на камеру, хотіли зробити так, щоб ну була якась ясність, як зробити, щоб внаслідок цих домовленостей гарантувати, що не повториться війна, не повториться російський напад, поки відповіді не знайшли. Але з цього ми розуміємо, що говорили про гарантії безпеки. По-друге, дуже велика частина цих домовленостей, того, що було за закритими дверима, так за закритими дверима і залишиться, тому що є внутрішня домовленість до вівторка, а від Віткоффа не на камеру, але почули, що він саме у вівторок летить до Москви. До вівторка нічого не будуть коментувати, хоча б тому, що від відповіді Москви, від відповіді Кремля дуже багато що залежить. Таким чином, всі чекають вівторка, всі чекають, як Москва відреагує на зміну цього плану. А чую від багатьох дипломатичних джерел, що навіть не йдеться вже про той план, перший план Віткоффа, який з'являвся там 28 пунктів, потім сказали 19, що документ кардинальним чином перероблений. І цей документ, зокрема після розмови з українцями, Віткофф у вівторок повезе до Кремля. Колеги.
Дякую, Дмитре. Хотіла перепитати також таку фразу від Рубіо, тому що про економічний потенціал України в цій рамці переговорів рідко згадується, але Рубіо сказав: Україна має великий економічний потенціал, реалізувати його можна лише після сталого і безпечного миру. Припинення війни саме по собі не дасть бажаного результату, потрібен механізм, який відкриє шлях до тривалого економічного зростання. Мені імпонує, що економічне зростання України знову повертається в медійне поле. Блумберг постійно аналізує економічний стан Росії. Блумберг пише про економічний стан України також. Означає оцей акцент Рубіо те, що ми дізнаємося про якісь ще нові деталі, і це буде акцент саме на економіку. Додайте, будь ласка, щось до цього, тому що ми так говоримо про геополітику, але тут знову виринула історія про економіку, і Рубіо каже, що ми про це турбуємося, про економічне зростання України.
Ну, дивіться, я особисто і те, що я чую тут від джерел, я зрозумів цей натяк Рубіо, коли він вийшов і сказав, що ми маємо зробити так, щоб Україна не просто вийшла з тієї війни, а щоб Україна, вийшовши з тієї війни, могла відновити країну, могла стати сильною. Це якраз натяк на те, що заморожені російські кошти мають бути використані не за тією формулою Віткоффа, яка з'явилася у першому плані, а від якої відмовилися, коли, пам'ятаєте, лише частину хотіли віддати на відновлення, а решту поділити на Бізнесові проекти між Сполученими Штатами і Москвою.
Угу. Так.
Тобто це такий дуже прозорий натяк від Рубіо, його позиція в тому, що заморожені російські кошти не мають піти за тим планом, за тими пунктами, як розписувалися з самого початку. Як на це Москва відреагує, теж хороше питання, але чую від дипломатичних джерел, що на відміну від Віткоффа, Рубіо прихильник використання заморожених російських коштів саме для того, щоб через них, використовуючи їх, відновлювати Україну, відновлювати промисловість, і будинки і все те життя, яке, ну, Росія зруйнувала за всі ці роки війни, не віддавати Росії ані копійки з цього.
Ви сказали про те, що Віткофф поїде до Москви у вівторок, і тоді з'явиться якась низка нових заяв. І тут дослівно я хочу процитувати також Рубіо, що Росія має стати частиною рівняння по врегулюванню. Як би нам, українцям, не хотілося цього, Росія – учасник в цьому процесі. Я б хотіла пожартувати, що в рівняннях також можна щось множити на нуль, але Росію в даному випадку множити на нуль ніхто не збирається. Розкажіть мені, будь ласка, про ролі в даному випадку Рубіо і Віткоффа. До Москви їде Віткофф, але усі заяви важливі робить на зараз Рубіо.
Дивіться, ну варто було навіть подивитися на ту картинку, яка надходила з Hallandale Beach, з місця. А тут дуже цікаво, що відбувалося вже все в приватному гольф-клубі, який належить Рубіо. І це та сама точка, де Рубіо зустрічався з Кирилом Дмитрієвим, з посланцем Путіна. Це та сама локація, де, в принципі, з'явився цей план. Там хтось називає його план Трампа, мені здається, що краще про нього говорити як план Віткоффа. Вперше туди зараз за наполяганням української сторони, до речі, пустили пресу. І коли камери вихоплювали Віткоффа, Віткофф сидів абсолютно втомлений, вперше неголений, вперше в очах, ну, якщо навіть наші глядачі просто погуглять або фотографії подивляться, або ви в наступних випусках покажете, вперше ми побачили абсолютно іншого Віткоффа. Тобто враження, що ці телефонні розмови, які в нього були, і роздруківки, яких з'явилися в пресі, це дуже серйозно по ньому вдарило і вдарило по його позиціях в американській команді і взагалі в переговорному процесі. Саме тому попередньо навіть планувалося, що Віткофф разом з Умєровим мають виходити до преси, я вам теж скажу. Але це був Рубіо. Рубіо був заявлений однозначно як глава переговорної команди американської, але Віткофф залишається, і Віткофф залишається як канал зв'язку із Москвою. Тому він летить. І зверніть увагу, багато писали, що може з'явитися зять Трампа Джаред Кушнер. Зараз ми бачимо його вже за столом, тобто зараз ми бачимо його як повноцінну складову переговорної команди. Трамп раніше не хотів родичів, пам'ятаючи свій негативний досвід з першого терміну брати і задіювати в мирному процесі. Зараз ми розуміємо, що Кушнер ще одна фігура. Але тим не менше, з цієї зустрічі, з флоридської зустрічі, ми розуміємо, що Віткофф зберігається як переговорник, втім, дуже серйозно враження таке, давайте так обережно скажемо, дуже Враження, що дуже серйозно посилилися позиції Рубіо, а позиції Рубіо дуже сильно відрізняються від того, як цей процес бачить Віткофф.
Ви згадали про ці плівки, про які написав Блумберг. Це надзвичайно поважне видання. Коли подібне видання пише, у них є підстави для того, і це точно перевірена інформація, невигадані плівки. Між тим, Уіткоффа не вийняли з переговорного процесу. Як взагалі подібні історії витоку інформації працюють в американських ЗМІ? Тобто буде коротка пам'ять, чи потім постійно до них будуть повертатися і обговорювати, чому подібне сталося? Але ж це все одно йдеться про зовнішню політику, чи для американців на зараз важлива їхня внутрішня політика. І цей виток, він стосувався України, переговорів з Російською Федерацією. Тому на це американці, я саме питаю про американське суспільство, не зважають настільки активно, як на податки, які їх стосуються.
Ви знаєте, я щодо цього говорю з експертами, з якими я тут у Вашингтоні спілкуюсь дуже часто не на камеру. Люди, які працювали в минулих адміністраціях, люди, які десятки років працювали на державу. І від них я чую, що зупиніться з тим, що ви очікуєте від Трампа і від його команди, тих же чеснот, тих же принципів, тієї ж поведінки, до якої ви звикли від традиційних політиків, байдуже демократів чи республіканців. Це інша команда, це інші підходи. І саме тому, якщо за будь-якого президента, я не уявляю, що за Байдена його спеціальний представник, якщо був такий злив і такі розмови, залишився на посаді, за Трампа Віткофф залишиться, ну, можливо, трішки там погіршилася його позиція чи стосунки з Трампом. Те, що мені інсайдери розповідають, що вони дуже близькі, що коли, наприклад, що Віткофф має кабінет в Білому домі, це рідкість, бо є дві будівлі, ну, адміністративні будівлі, як адміністрація президента, там здебільшого сидять чиновники. Що коли президент Трамп хоче просто пообідати, він Віткоффу дзвонить і кличе його з ним пообідати. У них близькі стосунки. Тому це людина, яку він не здасть. Але, ну, зрозуміло, що по його позиціях вдарило скоріше навіть саме ті слова, які він говорив росіянам. З іншого боку, ну, скоріше схоже на те, що ми втрачаємо генерала Келлога, і це вже остаточно, але не Стівена Віткоффа.
Дякую, Дмитре, за цю ґрунтовну розмову. Завжди у вас стільки інформації, яку неможливо знайти ані в іноземних ЗМІ, ані в українських ЗМІ.
Ну, для цього я тут.
Дякую за те, що ділитеся, за те, що збираєте її звідусіль. З Вашингтона журналіст телеканалу «Інтер» Дмитро Онопченко був на прямому зв'язку.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.